Друзі, вітаю усіх на каналі Мистецтво Петриківського розпису з Оленою Харітоновою. Сьогодні ми будемо малювати півника. Як завжди, спочатку я вам покажу, як намалювати його графічно. І так, щоб вам було легше, спочатку малюємо ось такий овал. Один, можна ще лінію середню навести. Другий овал, щоб вам було легше. І тоді, коли ми намалювали ці два овала, потрібно їх з'єднати. Далі я вже буду з'єднувати маркером. І так, коли ми намалювали два овали, тепер нам потрібно їх з'єднати в нашого півника. І так, ще потрібно намалювати нам голівку. І дивіться, ми тепер просто з'єднуємо наші овали. Тут у нас буде наш тулуб. Так, ще нам. І дивіться, я вже раз. Ми малюємо фактично по цим овалам. Далі у нас в цьому овалі ми його так з'єднуємо, це у нас буде наше крильце. Далі у нас буде наша лапка, одна, друга. І хвостик, дивіться, ми отут починаємо малювати з цієї от точки середини овала, і у нас отак ми його позначаємо наш хвостик. Лапки. Він буде стояти на тині на одній лапці. І так, ну, тут ми лапки у нас. І друга лапка у нас. Так, і ми намалюємо так тин, я вам покажу. Ну, трошки, щоб він.
Так, гребінчик, ну і клювик. Все. Наш, ну, тут уже, як захочете, можете собі познач... позначити, як ви будете е, наші мазочки, як у вас будуть йти трошки. Щоб вам було легше, можете трошки позначити. Ну, я вже не буду позначати, так будемо по ходу. Я сьогодні буду малювати такими фарбами: жовтий, червоний, зелений, синій і коричневий. Уже акриловими фарбами малюємо сьогодні. Я вже їх розвела, ось всі ці фарби на палітрі. І зараз я вже почну малювати півника. Я беру щіточку білячу, четвертий номер бренду Монет. Гарна щіточка. Так, я почну малювати нашого півника з хвостика. Так, я перевертаю. Занурюємо нашу щіточку в зелений колір. А кончик ми зануримо в темно-зелений. І починаємо малювати от знизу до верху. Ми малюємо перехідним мазком. Всередині в темно-бордовий. І ще разок, мабуть, ми посередині зробимо. І я хочу продряпати наш хвостик, поки він ще не висох. Ми трошки продряпаємо. Ну, покажемо, що у нас таке пір'ячко. Наступний. Давайте ми в бордо, зелений зануримо в бордовий. І посередині давайте ще в синій.
І, ну, в общем, у вас є палітра, і ви граєтесь там, дивитесь, в які вам хочеться. І також трошки ми прошкрябаємо. І цей останній ми таким широченьким в темно-синій і таким прямо, смотрите, мазочок буде заходити прямо на цей попередній. Від е, отсюда до голови, щоб у нас е, попередні мазки одні перекривали інші. І так, давайте я візьму кошачий пензлик. Зараз я отак його перегорну і занурю в червоний і в бордовий. І я такі дам тут. А далі я витикаю нашу лапку. І можна витикати одразу наше тільце. Я теж хочу його отак от витикати. Тут у нас внизу буде таке темненьке. Так, зараз ми продовження от крило вже починаємо. Крило ми зробимо також білячим пензликом, ну, тоненький, може, перший, другий вже не видно. І також зробимо перехідним мазком. Давайте крильце ми зробимо жовтий Даже, ну, червоний, такий жовто-червоний, і е, кончик ми зануримо так, в бордовий. Ілі не буде видно, давайте в темно-зелений. І малюємо такий, це буде також как би наше крильце таке воно, чи крильце там, е, якщо вам буде легше, ви можете взяти фото, подивитись на справжнього півника, як там в нього все влаштовано, і зробити, щоб воно було схоже. У нього там так. Ну і по-своєму якось його стилізувати. Стилізувати можна, ну, як ви хочете. Ви знаєте, володієте, коли володієте технікою петриківського розпису, то можна стилізувати як завгодно. І так, я думаю, що можна ще тут отак, може, прошкрябаємо трошки. Можна було б ще тут обробити котячим пензликом. Ось тут. Давайте, ладно, обробимо. На зеленим можна отут обробити наше крильце. І е, давайте заодно вже е, я хочу темно-зеленим таким, і кончик я занурю в бордовий, і обробимо трохи наш хвостик. Давайте зараз продовжимо наше крильце. Я теж думаю його зробити, мабуть, перехідним мазком. Ми зробимо його. Потоньше цю щіточку беру і давайте вже його зробимо таким світлішим трошки. В жовтий я занурю, такий жовтому тут, так як помаранчевий трошки. І в червоний, десь червоний, десь бордовий. І малюємо наш, наше крильце.
Надо, щоб наші оці мазки перекрили те наше, що у нас там не закрито, у нас десь щось там. І ми перекриваємо нашими мазочками. Можна ще зверху дати, щоб воно таке густіше було, красивіше. І до верха давайте такий темно-зелений дамо. Тобто у вас от на палітрі лежать кольори, і ви з ними працюєте. І ось це наше тільце зроблю, витикаю котячим пензликом. Я такий жовто-помаранчевий, давайте. Лишилась нам нашу грудку. Давайте ми грудку таку теж зробимо світленьку. Я думаю, що можна занурити, беремо нашу поменше щіточку, в жовтий і зануримо в бордовий, в наш колір. Зробимо таку грудку нашому півнику, красеню. І тепер можна ще, допустимо, ряд, як ми робили, такі поменші рядки, ну, щоб пишніша шевелюра в нього була. І давайте наверх ми вже такі в темно, ще трошки в темно-зелений зануримо. Грібенець і ми зробимо червоним піпеткою. От це побільше мазочок, ми отак от раз і робимо такі і сюди. І з цього боку, давайте з от этой, те, що якоби поменше, от наша борода, і так от побільше.
Давайте тепер візьмемо котячий пензлик і трошки ще пройдемо котячим пензликом, попроходимо, десь повиділяємо щось. Я занурю в темно-бордовий, можна трошки, і от наше крильце трошки можна виділити, щоб воно не пропадало. Так, давайте і наше ще тільце ще трошки тут виділимо. Можна і тут також виділяти трохи. Давайте ще наш отут хвостик. Можна трошки його зробити, додати таких гостреньких зерняток. В общем, погратися трошки можна. Берете на ваш, на ваш погляд і граєтеся. Глазик можна, давайте от просто зворотнім боком щіточки, так раз, і є у нас глазик. Клювик також можна зробити котячим пензликом. Давайте ми його дуже червоний такий зробимо. Ось дивіться, одне зернятко. Давайте второе трошки темніше. І друге зернятко. Зараз підсохне грібінець, ще трошки там пройдемо. Лапки зробити, давайте рогозинкою зробимо, ну, такі не коричневі, а такі чуть світліше за коричневий, щоб вони. І ось так, дивіться, ми просто раз. І трошки ще треба прошкрябать внутри этого нашего. І другий так само давайте зробимо.
Ну, там сильно там не заморочуйтесь цими лапками, там зернятком чи дали. Потім, якщо що, чуть подмалюємо этим котячим пензликом. Вот тут только надо. Вже підсохло. Можна ще котячим пензликом, давайте таке, може, бордо, з бордовим, червоно-бордовим. Отут саме протикать, саме такими от этими ж остренькими витикать трохи тулуб. Ну, тут бажано зробити, звичайно, отут закрити. У мене просто ще він мокрий, наш грібенець. Так, нам зараз потрібно ще зробити тин. Ну, я вважаю, вже у нас готовий наш півник. Там ви можете ще, де захочете, там погратися, щось там додати. Це вже на ваш смак. Так, і я хочу зробити тин. Тин я буду робити рогозинкою. Ось я вам зараз покажу. Я от розвела коричневий, і зараз ми зробимо. Можна просто намалювати його. Там сильно не... Так, я ой, условно так.
Що можна отут е, точечку, от мені хочеться отут такі точечки поставити. На крильце можна. І на нашому хвостику також можна додати. Так. І в самому кінці, от я вам уже, ну так, для, щоб вам було цікавіше, я додам трошки вже, ну, якийсь там петушинок, так уже просто для краси трошки пододаю. Півник завершено. Лишилось тільки підписати. А ви підписуйтесь на мій канал, не забувайте, що потрібно підписатися, хто не підписав, хто прокоментувати. І до зустрічі у наступному відео.